Заміна поршневой на китайській бензопилі Форте. Болтички всі отжав. Ось, короче, хто не знав, отут ож, ось дивіться, зараз ці випадуть. Ось два болтичка є. На переходній пластині на карбюратор, може хто не знав. І ці чотири. На собі гільзі. Так, отпали. Є у нас ось його і ось його. Дивимося, що тут у нас. Дивіться, який тут поршеньок. Заливали її, але щось, щось, щось. Херовеньке масло воно. Ну, короче, царапины есть. Прокладку на викид. Короче, сейчас я вичухрую прокладку і будемо ставити нову поршневу. Включу, коли вичухаю прокладку. Короче, отдер я ту прокладку, <clears throat> ну і в баню. Так погано вицейку видиралася вона. Не хочеш витягатися. Так, стопорні колечко. Раз. Есть. Сейчас. О. І друге витяглося. Хорошо. <clears throat> Беремо якусь штучку-дрючку. <clears throat> Ну, воно не хоче. Ходить, нам щось підходяще надо. А чо? <clears throat> Де? <clears throat> Захрип. Если ми візьмемо таку ось отверточку. Так. Угу. Туди не може. Сюди. Бачите, з прокручуванням усе вийшло. Так, поршень. Такий о. Нагар. Мягкий. Так, ладно. Шайбушки. Ой, двину.
Сепаратор тоже нам не надо. Пробуємо колінвальчик. А ще нічого немає в нього лишнього. Щас. Так. Так, попередньо я витер шатуна. Ну, от грязі. Ставимо нову поршневу. Тут все у нас є. Вся комплектація колечка. Чорненький. Есть поршнева. Вот така фірми у нас. Так. Так, не видно щось там. Короче, фірма. Ось його. Вінсорт. Вінзор. Так. Так, тут все є. Герметик, прокладка, свічка. Комплектик бомба, я вам скажу. Ставимо зразу прокладочку. Чикс. Чудово зійшлося. Я б і легенько мазнув би герметиком, ну не буду. А може і мазнув би. Просто не пам'ятаю, чи. Бо герметик я просто забрав отсюда. Так що він був тут, все тут було. Ну, я просто забрав. Пальчик. Так, починаємо спочатку із сепаратора. Ставимо сепаратор. Есть. Ставимо шайбочки на сепаратору. Угу. Так, сейчас. Угу. Угу.
Yeah, so I've never seen one before.
Так, зразу змажу сепаратора, щоб при заводці не було голодання. І теж ще гарний плюс. Маселко гарно держить ці шайби на сепараторі. Так, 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 так. Достаємо поршеньок. Його стрілочкою вперед. Пальчик. Що, поїхали, пробуємо ставити. Так, сейчас. Попасти. Опа-па. Так. Ага. Сейчас, сейчас. От. Трошки неправильно почав. <clears throat> Дивіться. Не так її часто ставлю вообще. Ставимо зразу пальчиком. Підводимо. І дивимося. І воно з цієї сторони, ось як я отаку роблю. Воно видно, дивіться, раз. Пальчик у нас зайшов стрілочкою вперед. <clears throat> Зараз ставимо штопорні кольца. Штопорні кольца тоже в комплекті. Прокладка на глушитель там що осталась, і осталася на переходник. Оце його ось <clears throat> резиновий на оцей. Там ми зараз знімемо. Сюди переставимо. Зараз спочатку колечко треба вставити. Колечко не погубіть, <clears throat> бо мелкі. Я обично такими плоскогубцями, ну вони мене це щось поганенько почали згинатися. Є круглогубці, але вони, вони мені щось не нравляться круглогубцями надівати. Сейчас побачимо. Чикс. Підводимо. Опа, потеряв. Нічого. Тоді найду. Старі ставити не буду. Це точно. І саме головне, що тут треба прокрутити. Ось. Так. Ай. Ага. Блін, що ж це? Це мене удобно щось мені.
Сейчас, короче, візьму другий плоскогубці. Ті плоскогубці не знайшов, таке ж цими. Ось я тут підчухрав їх, вони тут впиралися один в одного. Ними просто шикарно. Все беру отакого раз. Зажав. Ось одну сторону я вже ставив ними. Вже можна положити, дивіться, оп, колечко натягнули. Ага, бачите, пальчик не дає на зайти. Ну нічого, беремо отверточку. Ось я одну сторону загнав повністю. Опа. Прокруть. І обов'язково <clears throat> його прокрутити. Щоб він точно став в паз, бо він вам наробить новий коль, новопоршньова біди наробить. Я все взяв, отак покрутив. Раз він як, <clears throat> як крутиш його отакого вправо, він йде, а назад він впирається за того, що одна сторона впирається в поршень. Вам погано, звісно, видно. Треба з цієї сторони робити. Ну, колечко я вставив. Ну, колечко стоять. Там теж стоїть. Що у нас остається? Перекрутити ось цю пластинку. У нас два винтика. Цю зараз ось, ми хто там не знав, ось колечко раз. Оце. Це ось таку хрусь. І у вас виходить, оцю прокладку треба. Ну, як це не прокладка, це більше, щоб е, коли маховик охлаждав циліндра, вона типа не дає, щоб воно іменно коло циліндра дулося. Жаль, що цю не поклали в комплекті, бо вона вже така розкисша. І так само, що все дивимося, дивіться. Рукою невдобно, ну, зараз. Отако під вуглом, зараз ось, щоб подати. О! Бачите, я туди трошки раз. Ось він склався. Раз і витягнув. Все. Ось у нас два болтика, открутили. І внимание обращаємо.
На оцю, ось бачите, малесенька вже тріщина появилася. Воно то буде ще покамість ходить. А з цієї сторони геть порепавши. Короче, вона якщо буде оце подсос воздуху, то вона працювати добре не буде. Желательно купляти, наверное, зразу зарані. Цього патрубка міняти, щоб оце не лізти потім далі оце, в цю пилку. Я його не купив, звісно. У мене є там ще цей донор. Ну, пилки там всякі. Там зараз подивитися, може там лучший. В дальнейшому поміняємо на новий. Виберу время. Так що лучше не шкодуйте гроші на якусь резинку, ніж вона потім буде не пилять, отого дрики-брики, от його не можна настроїти, воно подсасує воздух і вона не працює так, як треба. Може, хто цей? п'ятдесят друга в мене поршнева, може, бо я не казав. п'ятдесят другу я брав собі. Ну, в мене рідна п'ятдесят друга. На коробці тут не написано. п'ятдесят друга. Це щось оцю прокладочку сюди ставимо. Ось видно, ось отако вона стається. <clears throat> А ні, бреш, отак. Коротше, зараз розкрутю і покажу. Опа, розкрутили. Угу, прикипіла гарно, добре. Ну, тут її точно нічого <clears throat> не тримає. О. Бачите, прокладка. Це ж недаром вони й дають цю прокладку. Ну, тут воно видно, як вона стає. Так, не поставиш тільки. От такой во. Так. <clears throat> Бачите, переходничок. Такий во. Ну, зараз я ще до нього придивлюся гарненько, може що він ще. Ні, то зараз другу попробую знайти. Ну, тут більш таких мінусів немає при розборці. Я попробував, у мене ось продольного люфта немає геть зовсім. Якщо що. Це останеться карбоси нам почистити ще. Бо карбюратор, звісно, ну, а не заводилася, звісно, заливав, треба глянути до нього.
Поршень, головне, настоїть, колечко накинем. Зараз знайду цей переходник і покажу вам, як уже поршневу буду накидати.